Ми сьогодні будемо збирати ось це прекрасне чудо. У мене навіть, щоб ви розуміли, вийшло підібрати досить таки ідеальні колеса. Ну, я хочу вам сказати, що досить таки непогана машина получилась. Майже, як я і казав, шістсот з чим-то кінських сил і тисячу крутящогось. Всім привіт! Як ви пам'ятаєте, минулий раз ми зібрали ось цього красавця. І, як ви бачите, у нас зараз є два красавця. Це Grand Cherokee ес ер те вісім і Mercedes. Правда, я не пам'ятаю. А, Mercedes сто двадцять шість, п'ятсот шістдесят сель. Цель. Сель. <laughs> Коротше, які в мене плани на сьогодні? Я хочу піти на аукціон. Да, Кьонікс у мене тут стоїть, я вже не знаю, скільки, скільки серій, скільки місяців, але до нього колись дійдуть руки. Я не знаю, коли саме, ну, поки що я не готовий з ним займатися. Так що давайте продавати. Давайте відразу продамо Mercedes, тому що Mercedes я і так планував продавати. Зараз, секунду. За скільки він у нас може уйти? двісті одинадцять тисяч, нефігово. Да, я продаю, продать. Все, готово. Dodge я хочу залишити собі, тому я його переміщаю на парковочку. Добре. Так, це вже все зробили. Ідемо тоді на аукціон. Глянемо, що зараз продають на аукціоні. Можливо, щось знайду таке прикольне. Прям якісь, не знаю, хочеться знов якогось там джипа, чи, ну, щось із, із нових, із ді ел сі-шних автомобілів. Е, я не знаю, що ми можемо знайти із нових ді ел сі-шних автомобілів. Ну, я постараюся зараз щось да знайти. Так, ну, я дивлюся, що на цьому аукціоні нічого немає прикольного. Тут е, різні такі типа супри. Блін, жалко, що вони досі не додали жодної оце Тойоти іменно. Ну, в деяких, по-моєму, частинах ігри є Тойоти. Ну, а в цій частині немає. Блін, що, на аукціоні так все паскудно? Ладно, давайте тоді, якщо аукціон такий паскудний, ну, тому що реально там нічого такого стоящого, чого б я хотів би зробити, не було тільки що. Давайте тоді підемо на розборочку. Пошукаємо на розборці, а якщо на розборці нічого немає, то будемо шукати вже в сараях. Думаю, що в сараях точно знайду якусь унікальну там прикольну машину. Ну, блін, я б дуже хотів би це, звісно, зробити і знайти. Все, хлопці, я тоді вирушаю, зараз знайду машинку і будем, і повернусь до вас, будемо збирати, як завжди. Дивіться, що я знайшов, яке чудо, китайське якесь чудо. Я тут ще в чомусь застряв, в чому я застряв, альо? Ладно, будемо так його купувати. Е, непогана така машинка, мені кажеться, може получитися. Да блін, ну... Коротше, ладно, я в чомусь застряв. Давайте її купувати. Ось так вона має виглядати, не знаю. Зараз подивимося, як у нас вона буде виглядати. Ну, сподіваюся, не хуже. І хочу прокачати, тому що, дивіться, тут стандартний двигун на сто тридцять вісім кінських сил і двісті дванадцять крутящого. Ну, і не досить такий великий двигун. Все одно, цікаво, цікаво подивитися, я ж кажу ще раз, це китайська якась машина. Жонхуа Хіонгюнг.
Не знаю, не чув ніколи про таку машину. Ну, я не з Китаю, тому це не дивно, що я ніколи не чув про таку машину. Добре, я її купив. І, можливо, зараз ще якусь знайду одну. І, можливо, сьогодні ми зберемо навіть дві машини, а не одну. Ну, подивимось, все подивимось. Ой, я тут знайшов Aston Martin Venta... Bentayga. Я його беру. Я його беру, тому що в мене є гроші і, можливо, ми його теж якось зберемо. Так, я його відразу в гараж відправляю. І знаєте, що я хочу ще зібрати? Я хочу ще зібрати ось цю машину. Я тут просто ішов, побачив, і мені прям захотілося. Чесно скажу, я колись собі хотів таку купити. Це наподобі Honda Civic. Honda Civic четверте чи третє покоління, точно не скажу зараз, бо ну, прям до кінця не пам'ятаю. І мені хочеться її попробувати зібрати теж. Так що, хлопці, сьогодні буде весела серія, тому що я сьогодні буду вибирати зараз, яку із трьох машин починати збирати. Добре, погнали.
A few moments later.
Блін, який же ж тяжелий вибір, який же ж тяжелий вибір. Aston Martin, китайська якась фігнюшка і Honda Civic. Ну, я не знаю. Давайте починати відразу з китайської, мабуть, машини, тому що я її все ж таки першою знайшов. А на наступну серію залишу вже китайську. Ой, е, залишу вже Civic, тому що я дійсно дуже хочу його зібрати. Мені прям дуже цікаво, наскільки воно прикольно буде, наскільки потужно, тому що там є дуже багато варіацій двигунів, яких можна поставити. Але і оця китайська мені теж цікаво, тому що, ну, я не збирав ще жодну китайську машинку тут. І мені прям цікаво. І це тим паче теж із доповнень. Це не просто машинка якась там машинка, це з доповнення. Автомобіль. Е, деякі люди за них платили за ці доповнення. Я, в свою чергу, же ж нічого не платив, тому мені так прям сильно їх і не хотілося дивитися, що, що, що вони з себе представляють. Але так як я знайшов, у мене є можливість все ж таки глянути це. Давайте відразу і Сівіка тут поремонтуємо від іржі. Нічого страшного, потім його і помиємо просто. Так, все, повертаємо. Добре, давайте приступати до китайця. Ну, а приступати ми, як завжди, будемо з одного і того ж самого. Це збирати, розбирати цю всю навісуху. І потім будемо... Блін, я так бачу, що взагалі нічого не можна буде встановити. Я більш чим впевнений, що нічого не можна відновити. Ну, одна двері. Бомба. Клас. Ну, виглядає воно щось наподобі цієї Тойоти. Тойоти, оцей еф джі сорок, чи як вона там правильно називається. Ну, хто шаре, напишіть в коментарях, бо ну, я, я не шарю, як вона там називається правильно. Так, а які ми двері відремонтували, я не пам'ятаю. Блін, по-моєму, якісь задні були, наче двері, наче оце задні ліві. Ладно, якщо що, продам ті лишні двері, куплю зараз всі.
Капець, він на дві цих. О, все. Готово. Давайте збирати тепер його. Ні, я його хочу в якийсь яскравий колір пофарбувати, тому що, ну, він повинен бути яскравим. Ага, номерів немає, я поняв, треба номера буде робити. Так, хорошо. А, ось, я ж казав, задня ліва двер. Ну, ну нічого страшного. Нічого страшного. Купили ще одну, не помішає. О, а я не бачив, що тут є форточка. Щас поставимо нову. Так, ну, потихесеньку ми його вже збираємо, ще залишиться тільки салон зібрати і покрасити. А далі будемо приступати до цього всього скучного, до цієї всієї навісухи, оцього всього. <laughs> Таке все смішне тут у нього. <laughs> Цей диванчик такий малесенький. Блін, капець. Аж прикольно. Так, добре. Два таких сидіння. Кермо. Кермо в нього, до речі, не своє, я бачу, а звичайне ігрове. Тобто без всяких доповнень, без його логотипа навіть. Прикол. Обичний, обичний руль. Так, сидіння, все. По салону, по цьому всьому ми все зробили. Тепер, правильно? Давайте глянемо. Рама, да. Кузов на вісімдесят. Знаєте, чому кузов на вісімдесят? Тому що нам не вистачає номерних е, рамок. Давайте відразу купимо на три наших автомобіля, які ми будемо згодом збирати. А, фари! Блін, фари забув передні зняти ще. І поставити нові. У нас же ж є нові фари передні. Бо це старі, вони взагалі ужасні. Прям по ним відразу видно, що вони жахливі. Так, все. Тепер повинно бути все. Кузов дев'яносто шість. Зачекайте, не поняв. А що я поставив також? Що кузов дев'яносто... Задній бампер? Не поняв, у мене був задній бампер? А я не бачив цього? Ха-ха-ха. Во прикол. Все? Тепер все по сто? Да, все по сто, тепер залишилися деталі. А деталі це має на увазі кузов. Ой, це має на увазі підвіску і двигун з коробкою. Добре. Е, Go переміщать. Давайте його фарбувати. Фарбувати, да. Фарбуємо цю ласточку. Блін, таке маленьке, таке маленьке, і я би сказав, що навіть уродливе, але спереду непогане. Спереду прям непогана така махінка. Ой-ой-ой, а давайте його як оце... Е, оці Toyota еф джі сорок, як я казав. Є, вони ж такого жовтого кольору. Давайте його зробимо також жовтого.
От такий, да. Хай буде такий. Перламутровий. Блін, мені цікаво просто буде подивитися, в нього явно в стокі, прям, он, бачите, які малесенькі колеса? А що буде, якщо я поставлю двадцять п'ять катки на таку манюню? Ну, вона реально манюня, вона виглядає реально малесенькою машиночкою. Ну, добре, хлопці. Е, подождіть, а як це так? А чо, а чо капот так виглядає? А, це, наверное, з-за вікна. Я думав, що він не пофарбований так, як треба. Ні, ну прикольно. Багажничка вообще майже немає. Салон. А, салон не можу відкрити. Я, я тебе зрозумів, добре. Так, переходимо тоді до двигуна. Коробка. Коробка є. Я думав, що немає коробки, я зможу швидше від'єднати наш мотор. Але ні. Не тут то було. Ну, давай. Алло. Ти чо? Так, хорошо, позакиш... Ну, понятне діло. Ми ж на свалці беремо автомобіль, а не в сараї. В сараї би ще хоч трохи жива була би машина, а тут вона взагалі як, не знаю, дохла, прям дохла-дохла. І по факту мені тут нічого не потрібно, ні двигун, нічого такого. Блін, оце я ненавиджу цю систему. Я реально цю систему ненавиджу, коли це треба ось зверху спочатку зняти оце колектор, випускний колектор. А потім, щоб ви розуміли, знову автомобіль піднімати. А, ні, не треба автомобіль піднімати, ладно, це я тупость говорю. Просто зверху треба колектор оцей від'єднати, а тоді можна буде і зняти двигун. Все. Тепер можна його забирати. А, ні, все-таки оця дебільна система, про яку я розказував. Що з глушителем, що тут треба ще зняти глушитель оцей ось, передню цю систему. Все. От тепер можна знімати, да? Тепер ти мені дасиш зняти? Мені цікаво, наскільки тут підвіска, типу, многоречажна чи ні. Ну, з того, що я бачу, кажеться, що ні, що тут вообще супер проста під... Подожди, тут нема переднього подрамника. Стоп, а я... реально нема переднього подрамника, тут супер простіше, просто підвісочка спереду. Ну, ззаді така, з ресорами, за цим. Ззаді ще й барабани стоять. Ха-ха-ха. А, подождіть, і тут барабани. Бог ти мій, у нас тут барабани, пацани. А, ладно, все. Я тоді погнав розбирати це чудо і зустрінемось уже коли зберу.
Ну що, так бистро у нас двигун і зібраний. Ну да, він не такий великий, немає в ньому чогось такого особливого, знаєте, як, ну, багато в яких я двигуни багато які збирав уже, да, і деякі двигуни для мене дійсно були такі, типа, чо? Тут є така фігня, типа, ну, реально, цей простенький, нічого особо себе не стоящий. Коротше, а що ви хотіли? Це китайська машинка, тут е, явно, ну, не буде нічого такого прям вау, я такого в житті не бачив, типа, ну що вони там якусь фігню понапридумали. Ні, ні, тут такого немає. Так що таке, пацани. Добре, я тоді розбираю, розбираю підвісочку і зустрінемося вже, коли я її повністю зберу. Тому погнали. Вирішив я сюди поставити досить такі нестандартні диски двадцятого радіуса. Як ви бачите, он тільки що поставив один, зараз ще забортую. Не знаю, сподіваюся, що вони їй, м, цій машинці підійдуть, але якщо ні, ну, буду шукати якісь інші. До речі, стандартні диски в нього стояли п'ятнадцятого радіуса. Я на п'ять радіусів взяв більші диски. Не знаю, подивимось. Ну, це ж позашляховик, так що в нього можуть навіть бути трохи більші колеса, аніж, аніж в стокі стояли. Ну, давайте зараз глянемось на прикладі першого же колеса. А ну. Непогано. Непогано, в принципі, я би сказав, можна навіть двадцять п'ятого радіуса максимального ставити. Вони тут, в принципі, хорошо стоять. Ну, краще, аніж оті п'ятнадцятого радіуса стандартні диски. Ні, прикольно. Прикольно дивиться. Мені подобається, мені подобається. Ну, окей. Значить, будемо їх і ставити. Да, я вже всю підвісочку тут зробив, глушителі вже поставив. Тут залишилося діло за малим. Залишилося двигун поставити, залишилося коробочку поставити. І, в принципі, можна, можна буде їхати вже виміряти потужність. Потужність нашої ласточки. Ну, китайської ласточки, я би так сказав. Тому що вона, ну, китайська все ж таки ласточка.
Да, диски. Ой, колеса я взяв е, ретро. Не знаю, мені чомусь захотілося саме такі з білим оцим боковим профілем, типа, поставити, щоб якось воно дивилося навіть так по-ексклюзивному, по-прикольному. Ну, я, як завжди, вибираю якісь такі диски, знаєте, які б ніхто не взяв, а я от беру і ставлю просто. <laughs> Не знаю, чому так, але чомусь саме так в мене і вийшло. Як ви бачите, диски на базі. Ні, ну, з такими дисками вона дивиться набагато краще, ця машина, аніж стандартними. Там стандартні вообще, ну, блін, ну реально, п'ятнадцятий радіус. Які можуть бути стандартні диски, блін? Да ніякі. Так, наш тюнінгований двигун на місці. Добре. Е, да, ось такий він у нас получився. Непоганий, в принципі. Тепер можна піднімати, ставити коробочку і ставити глушителі на місце. І, в принципі, вся робота по низу буде вже готова. Так, давай коробку. Коробку зараз підемо протюнимо відразу, тому що потрібна тюнінгована коробаса, коробочка. Так, добре. І стартер. Ну, стартер тюнінгованого немає, тому звичайний буде такий, як от, такий, як потрібно. Так, добре. У мене тут ще багато лишніх запчастин, але, в принципі, ми прокачали тільки, тільки що коробку, вибачаюсь. <clears throat> У мене, як завжди, якась фігня. А, так, хорошо, карабасик. Карабасик на місці. Я не знаю, я думаю, ну, якщо було сто тринадцять в стокі і плюс то, що ви бачили, і те, що я збирав, по моїм відчуттям, ну, якщо буде двісті сил, це буде прям, ну, сказка. А по факту, я думаю, що тут десь, ну, сто шістдесят — сто сімдесят кінських сил буде в цій машинці. Так, все з низом повністю закінчено. В нас все зроблено. Тепер залишилося діло за малим. Залишилися оці радіатори, акумулятори, блоки предохранителів. О, стартер. Блін, саме головне забув. А, і оцю штуку щас купимо. Да-да-да-да. Ще тюнінговану купимо цей випускний колектор. А, так, добре, давайте радіатор, бачок омивача, батарея, це тут не купляється. Вакуумний підсилювач, да. Так, і потрібно буде ще вирішити діло з блоком предохранителя. Ну, щас, щас все по порядочку, щас. Ой, ні-ні-ні-ні, не став, не став, не став, я ж не прокачав. Куда, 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 уже, чуєш, уже відразу ставлю, ага, да-да. Поехали. О, добре, що стартер, стартер можна прямо от відразу тут ставити. Тому що не у всіх машинах можна прямо відразу ставити зверху. Є багато машин, у яких іменно потрібно з-під низу ставити стартер. Ну, тут нам повезло в цьому плані. Так, хорошо. Давай.
Не знаю, я не хочу навіть на ній їхати десь, показувати якісь рекорди, ну це безсмислено. Коли в нас вже були тисяча триста сильні чи тисяча п'ятсот сильні, коротше, тачки, і тут сідати на отаку малишечку, яка, ну, ну, по факту вона нічого не може. Хоча вона зараз і прокачана у мене, виходить, ну вона все одно, ну, як по мені, вона нічого не зможе показати прям. Так, все. Залишилось діло лише за оцими блоками. Зараз поставимо бистренько і можна буде їхати дивитися, скільки ця малишка показує. Блін, капець тут малесенькі ці блоки предохранителі треба ставити. Так, хорошо. Поїхали. Скільки вас? Двоє. Добре, два, два. Чотири таких. Один. Три таких. І останній один. Так, хорошо. Навіть А Б С немає, прикиньте, навіть А Б С тут недоступний. Його просто-напросто по факту немає в цій машині. Ну, а що я дивуюся, якщо вона взагалі на барабанних тормозах, а не на дискових, так як, ну, більшість уже нових машин, вони всі нові машини йдуть уже з дисковими тормозами передніми і задніми. А ця ще досі на барабанах. Нічого дивного. Нема чого навіть дивуватися. О, до речі, а фільтр? А чого фільтра тут немає? Чи реально фільтра немає? Блін, стоп. Із охолодження, типа, немає повітряного фільтра. От що я зараз дивуюся. Ладно, немає, то немає, не моє діло. Видно, так производитель китайський вирішив, що, ну, не потрібен нам повітряний фільтр. До речі, давайте зараз і вияснимо, чи це я вже повністю зібрав автомобіль, чи ні. А щоб вияснити, ось так ось заходимо. Да? сто відсотків, все по сто відсотків, значить я повністю зібрав уже машину. Залишилося, я ж кажу, діло за малим, залити всю жидкость і приступити до заміру нашої потужності. Так, давай. Тут є, тут є. Ще треба буде залити тільки цей. Залити тільки жидкость в охолодження. У нас навіть радіатор звичайний, без вентиляторів, без нічого. Я так розумію, що машину по максимуму хотіли упростити, як тільки це можливо. Навіть тормозної жидкості немає тут. Ну, типа, я привик, що там є тормозуха, надо тормозуху заливати. Походу, із-за того, що вона на дискових тормоз... на дискових тормозах, в неї немає навіть такого бачка тут, усилителя тормозного. А, ні, стоп, вакуумний же ж є. Блін, а як же ж той називається? Тормозний вроді теж називається. Ладно, фіг з ним. Ідемо провіряти. Ідемо краще провіряти оцю маліхуньку. Блін, подивіться просто, яка вона всередині, допотопна. Тут дракон якийсь прям.
Ну, звучить непогано, я вам скажу. Звучить непогано, непогано таку машиночку я зробив, але дверята ці. Ой, блін, наче УАЗ, реально УАЗик, точно. Я згадав, звідки ці двері. Ці двері, наче з УАЗіка зроблені. Передок з Тойоти вкрадений, це боковуха УАЗіка. І жопа, ну я не знаю, звідки жопа. Ну, теж щось наподобі УАЗіка. Короче, ясно. Вони все, все тирять. У всіх причому тирять. Добре, go провірять. Ну, в принципі, непогано. двісті п'ятнадцять кінських сил і триста двадцять крутного. п'ятдесят сім відсотків і п'ятдесят один відсоток. Ну, щоб я сказав, що це прям супер мощна тачка, яку я збирав ніколи в житті, але, в принципі, вона дуже простенька. Я думаю, ми її дуже швидко зібрали, ну, прям... Прям супер бистро. Жалко, задня кришечка оця не відкривається, чого тільки знизу оце все. Ну, диски? Диски прикольні. Я думаю, що диски їй йдуть. Добре, продаємо, хлопці. Продаємо цю ласточку, щоб у нас було багацько грошей. І що? І що робимо? В наступній серії в нас буде Honda Civic. Ця ласточка вже готова до того, що її збирати. Просто подивіться, скільки тут двигунів на неї ставиться. І ми, навірно, будемо ставити оцей ай три Dodge Turbocharger. Dox. Або ай чотири Dodge Turbocharger. Якийсь із них буде самий мощний. І, по-моєму, якщо я не помиляюся, в неї навіть є тюнінг. Да. Ну, такий, звісно, но тюнінг є. Фари задні я точно не буду ставити, капот, це все поставлю. Добре, хлопці, всім дякую за перегляд. З вами був atomplay. Отака получилася серія, і до нових зустрічей.